Це дуже важко відповісти на це питання, тому що для мене батько був майже п'ятдесят років поруч. Ми, це не тільки батько, це і генеральний директор, і шеф, і дід. Це майже все моє життя. Ми працювали разом, ми були в надскладних ситуаціях в Україні і пережили і рейдерства, і атаки постійні. Багато ми чого пережили разом, тому втрата для мене – це втрата частини, частини мене. Я дійсно сподіваюся, що він не буде продовжувати оберігати мене, оберігати бізнес, оберігати мою сім'ю, але з неба.
Дякую. А чи відомий курс Нібулону наразі, і коли ви вже відсвяткували це?
Сьогодні головне завдання – це зберегти компанію. Далі будемо вивчати інвестиційні проекти, продовжувати, тому що компанія готова сьогодні до інвестиційних проєктів. Ідеї є, питання часу. Я впевнений, що після перемоги у нас будуть в Україні достатньо коштів, у нас буде достатньо можливостей для відновлення. Я сподіваюся, що це буде унікальне вікно можливості для всього бізнесу, не тільки для Нібулона, а й для країни, для відновлення. Головне – це люди. Якщо ми збережемо людей, якщо ми збережемо фахових людей, то ми зможемо досить швидко відновити, побудувати чудову країну.